Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас рецепт смачної курочки із картопелькою. Картопельку відварюємо до готовності і приступаємо до курки. Курка нам потрібна ціла, ми її гарно очищуємо і розрізаємо посередині. Далі ми беремо молоточок і гарно відбиваємо нашу курочку. Дуже-дуже гарно відбиваємо. Тепер ми беремо сіль і перець, солимо з двох сторін, дуже добре натираємо курочку, так, щоб сіль і перець добре впитався в нашу курку. І переходимо до обжарювання нашої курочки. На маслі ми піджарюємо трішки чесничок, потім чесничок ми забираємо, чесничок у нас для аромату, і тепер приступаємо до обжарювання нашої курочки. Якщо придавити кришкою зверху, то курочка наша обжариться краще. Обжарюємо з двох сторін приблизно по 3-4 хвилини із кожної сторони. Ось така от золотиста скоринка у нас має вийти. Переставляємо у ємкість і приступаємо до соусу, який ми будемо натирати нашу курочку. Соєвий соус, гірчиця, томатна паста. Це все, любі друзі, для вашого смаку. Ось так ми намазуємо, натираємо нашу курочку також з обох сторін, щоб була золотиста скоринка. І далі ми відправляємо нашу курочку у духовку при температурі 200 градусів на 40 хвилин. І приступаємо до очищення нашої картопельки. А далі ще цікавіше. Ми на олії піджарюємо цибульку одну штуку. Також до цибульки додаємо болгарський перець одну штуку. Також додаємо сіль, чорний перець, паприку, коріандр і один зубчик часнику. Це все перемішуємо. Додаємо нашу картопельку, також все це добре вимішуємо, тушкуємо, ось додаємо зелень. І ось така картопелька у нас повинна вийти. За цей час наша курочка приготувалася, знімаємо з неї фольгу і ще ставимо у духовку без фольги на 10-15 хвилин.
І так, наша курочка готова. Ми її ставимо на велику красиву тарілку, поливаємо її соусом, в якому вона жарилася, варилася, і викладаємо картопельку, прикрашаємо зеленню. І ось така смакота у нас вийшла, мої любі друзі. Кому сподобався рецепт, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, а хто його пробував тільки перший раз, напишіть, чи ви будете користуватися цим рецептом і надалі. Ну що ж, смачного вам, любі друзі, і дякуємо за перегляд даного відео. Всього вам найкращого, мої любі друзі!